Чи можна Біблію назвати єврейськими казочками, як зрештою часто роблять в коментарях до нашого відео? Абсолютно ні. Біблія – це книга, яка писалася впродовж майже тисячі років, яка пише про історію. Історичні події – це дуже часто як пазлики, самі по собі не мають значення, але з них вимальовується картина. І ось подивившись на історію ізраїльського народу, який здобув свою державу і протистоїть могутнім ворогам, ми можемо зрозуміти, що секрет їх успіху в тому, що вони вивчили історію, вони зрозуміли уроки історії. І, зрештою, історія, про яку розказується в Біблії, а це саме історія, а не казки, вона дуже подібна до історії нашого народу. Вона є і уроком для нас, але і певним застереженням. Ось, зокрема, в тому, що ми зараз переживаємо, я часто впізнаю книгу суддів. Книга суддів – це, можна сказати, самі темні, самі чорні сторінки Писання. Ну, розповідають про е, період в історії Ізраїля, коли ізраїльтяни завоювали цю землю, коли оселилися на ній і жили, виглядає добре. Настільки добре, що серце їхнє зажиріло, і кожен поступав, почав поступати так, як вважає за потрібне, як собі хочуть. І ось той єдиний народ, який здобув землю, перемігши могутніх ворогів, перетворився на купу кланів, родів, племен. Кожен жив сам по собі, як собі хотів, як такий народ зникнув. І ось на цей народ починають нападати вороги. Народові стає погано, народ починає закликати до Бога, і Бог посилає визволителів. Власне, тих визволителів в Біблії називаються суддями. Зазвичай це прості люди, але які зробили неможливі речі. Вони рятували свій народ, вони дарували своєму народові перемогою. А після перемоги знов народ забував про все, кожен поступав, як собі хоче, кожен жив собі в задоволення. І знову ж таки, і ось, власне, книга суддів розповідає про такі качелі. Тобто, добре, люди, кожен поводиться, як собі хоче, стає погано, знову кличе до Бога, знову посилає визволителя. Але кожного разу качелю заносить далі. І книга суддів закінчується тим, що саме існування народу висить немовби на волосинці. Саме існування народу під загрозою, ще трохи не стане ні його, і він втратить ту землю. Які паралелі між цією книгою і тим, що ми переживаємо зараз? Книга суддів розповідає про те, як декілька людей, які були небайдужі, які мали певні цінності, які не боялись, вони рятували свій народ.
І, власне, щось подібне відбувається і з нами. Війна явила просто ну, неймовірних героїв. Кожного дня ми на фронті і в тилу зустрічаємося з прикладами неймовірної жертовності, героїзму, які вказують на Бога. Але, знаєте, майбутнє народу залежить не тільки від героїв. Знаєте, вони можуть закінчитись. Майбутнє народу залежить від тих цінностей, які він живе. І знаєте, і так, герої можуть дати нам передишку, герої дають нам шанс на майбутнє життя, але наше майбутнє залежить від нашого морального стану, від того, чи готові ми змінюватись, залежить від, від наших цінностей. І коли ти з одного боку читаєш про героїв, які роблять неможливо, а з другого боку читаєш про те, як багато хто не просто привик до війни, але повернувся до попереднього життя, ти починаєш боятися. Стає насправді страшно. Не від тих постійних обстрілів, а від того, що повертається до старих корупційних систем, до того, що далі все закатують в асфальт, тим, що кінологи займаються кінематографом. Тобто, оце є насправді страшить. Тому що герої дають шанс. Але на самому героїзмі ми не виїдемо. Ми його можемо розтоптати, як це, на жаль, було вже не раз в історії наших поколінь. Наше майбутнє залежить від того, чи готові ми змінюватися, чи готові ми жити інакше. Зрештою, залежить від цінностей. А це вже не казочка.